Навіщо потрібні тести? Перше, що приходить в голову, це те, що тести потрібні для того, щоб переконатись, що код, який ми написали, працює коректно. Але це не зовсім так. Тобто наявність тестів не гарантує нам того, що код, який ми написали, працює коректно. Чому? Ну, наприклад, у мене є така функція, яка додає податок до якоїсь суми у розмірі 30%. І у мене тут є декілька тестів, які перевіряють, чи результат виконання цієї функції з якимось інпутом дійсно такий, як, ну, правильний. Так? Але я десь на 99% впевнений, що в цьому коді є баг. Тому що працювати з грошима в JavaScript доволі складно, нікому це не рекомендую, писати самому, краще використовувати бібліотеки. Так чи інакше, тут, мабуть, є якісь баги. Тобто наявність тестів не каже нам про те, що цей код працює коректно. Можна сказати, що наявність тестів зменшує кількість багів, які є в нашому коді. І дійсно є такі дослідження і пейпери, в яких є результати про те, що дійсно, коли команди використовують тестування, автоматичне тестування, кількість багів перед релізом у них зменшується. Але це доволі спорно, дуже багато залежить від людей, від команди, від проєкту, від мови програмування, від того, як тести пишуться, які тести пишуться. Тому тут однозначно сказати доволі, доволі складно. Окей, якщо не коректність, то навіщо ж ми пишемо ті тести? А пишемо ми їх тому, що тести – це насамперед інструмент, який допомагає нам змінювати код. Тобто тести – це те, що допомагає нам робити коректні зміни в коді. Чому? Тому що, наприклад, якщо я хочу змінити те, як працює ця функція, насправді будь-який код, який я змінюю, що б я не робив, я завжди роблю це з однієї з двох причин. Перша причина – це якщо я хочу змінити поведінку цього коду. Наприклад, якщо я хочу сказати, що податок має бути меншим, нехай буде 20%, я змінюю поведінку цієї функції, того коду, який існував раніше. І якщо у мене є тести, які тестують цю функцію, то вони бажано одразу скажуть мені, чи дійсно ті зміни, які я зробив, змінили поведінку так, як я того очікував. Тобто, якщо тести написані добре, з результатів червоних тестів, вони в мене не дуже червоні, але якщо тести падають, якщо вони написані добре, я з результатів цих тестів одразу бачу, яка поведінка тепер у мене є. І в цьому випадку я бачу, що дійсно я зробив коректну зміну, і мій код тепер працює так, як я того хотів. І тепер я можу піти і змінити тести, сказати так, що вони тестують нову поведінку. Або навпаки, або я можу спочатку змінити тести, сказати, що ні, насправді податок має бути меншим, і переконатись, що так, тому що тести падають, мій код все ще працює по-старому, і я можу піти його змінити, побачити, що тести проходять, і тепер буду переконаюсь, що дійсно мої зміни були коректні. В будь-якому разі не треба ніколи змінювати і код, і тести одночасно, бо якщо ми не бачили, як тести падають, то ми не знаємо, чи дійсно все ми зробили правильно, бо ми могли просто зробити якусь помилку в тесті, і він проходить, тому що просто працює некоректно. Це ж просто такий самий код, як і весь інший код. В тестах теж можуть бути баги. Окей, це перша причина. І друга причина змінити код – це не змінити поведінку, тобто зробити рефакторинг. За визначенням, рефакторинг – це зміна коду, яка не приводить до зміни його поведінки. Наприклад, що як я хочу винести логіку того, як я роблю округлення, в окрему функцію, сказати, що function round up to two decimals. У мене тут буде якийсь number. Вона повертає оце. І тепер я можу взяти цю функцію і використати її тут, і прибрати оце. І всі тести пройшли, все добре, і саме тому я знаю, що я зробив правильний рефакторинг. Тобто, якби зараз тести впали, я би точно знав, що той рефакторинг, який я тільки що зробив, він був не дуже коректним, бо він не просто змінив структуру коду, а й змінив ще й поведінку коду. Це дуже корисно мати такий фідбек одразу, як тільки я роблю зміни, бо я можу одразу і виправити свою помилку. А якщо тести проходять, або їх нема, або вони проходять десь там через день, або через декілька днів перед релізом, то це дуже пізно і пройде багато часу, і мені буде доволі складно виправити цю помилку. Саме тому ми хочемо завжди, щоб тестів було достатньо, щоб був достатньо великий test coverage, і щоб вони запускались бажано одразу, як тільки я змінюю код, і виконувались швидко. Тобто, в ідеалі, як тільки я змінив якийсь код, я хочу одразу отримати фідбек. Чи моє очікування, мій намір, те, навіщо я робив цю зміну, чи дійсно це було правильно, чи дійсно я або змінив поведінку, або не змінив поведінку. В будь-якому разі я хочу це знати одразу. І тести – це той інструмент, який мені допомагає це знати одразу. Ну, мабуть, на цьому сьогодні все. Доброго, хорошого вам test coverage у. Пишіть тести з молоду, і все буде добре. Пока.